Honda представляє Гран-прі Бразилії. Мрія, божевілля, щастя, перемога. А ще полігон, на якому ми тестуємо наші технології.
Honda, the power of dreams.
Простатит змінює звичайний світ. Вітапрост знімає біль, нормалізує сечовипускання та покращує сексуальну функцію. Вітапрост. Власне життя без обмежень.
18. Уявляєш, у нього 18.
Вклади під 18% річних у гривнях від Укрсоцбанку.
18.
Янтар. Пиво для тих, хто сприймає відпочинок серйозно. Янтар. Не турбувати.
Це було нелегке завдання. Доктор Мовчун хотів позбавити 20 мільйонів людей можливості спілкуватися безкоштовно.
Куди повертаєте?
Супер МТС? Я так і думала. Тепер 20 мільйонів абонентів зможуть говорити безкоштовно.
Тариф Супер МТС. Відтепер назавжди. МТС. Оператор безкоштовних розмов.
Скажіть, а від чого вона захищає?
Від вітру, дощу, граду, цунамі.
І мухи це так?
Так, і вона вам дуже личить. Спортмастер. Ми робимо спорт доступним.